Маруся Чурай – українська народна поетеса, співачка та композиторка, яка, за словами Михайла Стельмаха, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені пісні, що й зараз бентежно озиваються в наших серцях. Цього року Україна вшановує її 400-й ювілей. За переказами та деякими свідченнями, Маруся Чурай склала понад 40 пісень. Говорять, що вона віршувала і наспівувала просто в розмові, і її рядки вмить підхоплювали інші. З-поміж найвідоміших такі пісні: «Засвистали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні», «Сидить голуб на березі», які досі співають в народі. Одну з пісень Чураївни ви зараз почуєте.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала.
З біографічного нарису про Марусю Чурай Шкляревського вимальовується така зовнішність дівчини. Маруся була справжня красуня, дрібненька, струнка, як струна, з маленькими ручками і ніженьками, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, з карими очима під густими бровами і довгими віями. Читаючи про Марусю, мені кажуть, що я дуже схожа на неї. 4 роки Маруся чекала коханого з війни, а після повернення дізналася про його зраду. Подальші події Маруся описала в баладі «Ой, не ходи ти, Грицю, та й на вечорниці». 4 століття ходять пісні Марусі поміж людей, чаруючи душу глибинним ліризмом.